Вітаю! Мене звати Хьольгер Шунеман. Ласкаво прошу до вступного навчального курсу «Керівні настанови ВООЗ і ГРЕЙТ». Це п'ятий модуль «Адаптація керівних настанов». Огляд ГРЕЙТ, який пройшов процедуру адаптації. Це п'ятий з шести модулів, про які я веду розповідь на основі слайдів, які містять окремі вікторини. Також ви можете рухатись у зручному для вас темпі, зупиняючи запис у будь-який час, щоб потім його знову відновити. Перед початком хочу повідомити вам про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я профінансувала ці навчальні модулі, а також інші модулі у цьому курсі. Усі думки, викладені у цих презентаціях, є моїми власними. Як я вже казав, це п'ятий модуль, присвячений адаптації керівних настанов із представленням огляду підходу адаптованого ГРЕЙТ. У п'ятому модулі розкриваються наступні теми. Навіщо нам треба здійснювати адаптацію керівних настанов? І що насправді означає адаптувати і схвалювати ті чи інші керівні настанови із акцентом на методи адаптації ГРЕЙТ, що означає схвалення, адаптацію і розробку рекомендацій заново в рамках тої чи іншої керівної настанови. Крім того, я також коротко зупинюсь на інших підходах. Отже, яка перед нами стоїть задача? Наша задача полягає у тому, що розробка керівних настанов може виявитись ресурсоємною вправою із залученням кадрового забезпечення в тому числі. Отже, саме тому ми часто використовуємо існуючі керівні настанови і синтез доказових даних для сприяння діяльності із розробки керівних настанов. Мета адаптації керівних настанов в охороні здоров'я – це підвищення ефективності, поліпшення розповсюдження шляхом задіяння відповідних різних зацікавлених сторін, наприклад, шляхом контекстуалізації на рівні країни, шляхом уникнення дублювання. Визначення адаптації в посібнику ВООЗ передбачає адаптацію керівних настанов ВООЗ з урахуванням місцевої специфіки і ресурсних міркувань і може здійснюватись на регіональному, національному або субнаціональному рівнях, де переклад виступає однією з складових процесів адаптації. Особливо я говорю завжди, що впровадження без адаптації неможливе. В посібнику і в інструментарії з адаптації керівних настанов, опублікованих згідно вказівок національної мережі, містяться деякі підходи. Як я вже казав, акцент робитиметься на новому підході до методу адаптації ГРЕЙТ. Приблизно п'ятнадцять років тому назад, від моменту заголовки і начитки даної презентації, ми поставили наступні запитання для визначення необхідності адаптації тих чи інших керівних настанов. Наприклад, якщо існує потреба у задіянні такої важливої варіативної величини, як поширеність внаслідок ризиків здоров'я, які можуть призвести до прийняття інших рішень, або якщо існує якась інша важлива варіативна величина, пов'язана із наявністю ресурсів, яка може призвести до прийняття інших рішень, Або якщо існує якась важлива варіативна величина у вартості, яка може призвести до прийняття інших рішень, важлива варіативна величина у факторах, яка може змінити оцінювані наслідки, наприклад, внаслідок закономірностей резистентності мікробіологічних збудників. Також існує ще одна важлива варіативна величина відносної цінності основних зисків і мінусів, яка може обумовити прийняття інших рішень з метою вирішення щодо необхідності адаптації тієї чи іншої керівної настанови. З метою концептуалізації цього матеріалу методи підвищення ефективності розробки керівних настанов, як я вже згадував, складаються із схваленої тієї чи іншої рекомендації, яка вже використовує якусь розроблену рекомендацію, що вже супроводжується інформацією про спосіб їх впровадження. Адаптація рекомендацій означає те, що якусь адаптовану рекомендацію вже десь розробили, а потім треба її контекстуалізувати до потреб середовища, де вона запроваджуватиметься. Рекомендації, підготовлені заново, як правило, залежать від синтезу, здійсненого до певної міри повністю заново, а також залежать від нових рекомендацій. Якщо керівна настанова, на яку можна орієнтуватись для порівняння, відсутня, але при цьому існує синтез доказових даних і рекомендація першоджерела відсутня, то в ідеалі треба було б поєднати ці варіанти в такій керівній настанові, яка б охоплювала багато рекомендацій. Отже, найголовнішою відправною точкою для актуалізації рекомендацій є існування авторитетного систематичного огляду, який в подальшому можна буде задіювати для умозаключень, напрацьованих комітетом з керівних настанов і для процесу адаптації. Таким чином, вдалося значною мірою посприяти ефективності завдяки доказовим даним GRADE для напрацювання прийнятих рішень, чий шаблон можна заповнити онлайн. І як результат сам термін «адаптація», що спирається на доказовість даних GRADE для напрацювання прийнятих рішень, застосовується для схвалення адаптації і розробки авторитетних рекомендацій заново. Існує декілька основоположних факторів, необхідних для відповідного схвалення і адаптації тих чи інших рекомендацій. Перший з них – це синтез доказових даних, який в ідеалі представляють у вигляді таблиці як підсумок результатів профілю доказовості. І далі йде обґрунтування того, чому початкову керівну настанову, яка містить багато рекомендацій, можна адаптувати до якоїсь місцевої специфіки або до умов певної країни, або ж схвалити. Це досягається за умови наявності прозорого обґрунтування переходу відповідної робочої групи із розробки керівних настанов. Від початкової рекомендації, від доказових даних до готової рекомендації або рішення. І, вочевидь, аби вирішити щодо схвалення або адаптації якоїсь рекомендації, треба, щоб вона була. Я вже згадував той особливий випадок про те, що якщо в початковій керівній настанові існують прогалини, то тоді, можливо, буде доцільним розробити нову рекомендацію.
А фундаментальним основоположним принципом належної адаптації і схвалення насправді виступає наявність цих факторів, які визначають напрямок і потужність. Формат доказових даних, які сприяють прийняттю рішень або рекомендацій робочою групою GRADE, полегшують виконання цієї роботи і є стрижневими для підходу, який я вам представляю, як і такі їхні критерії, як зиски і мінуси варіантів вибору, про які я ще раз хочу нагадати. Цінність і баланс затребуваних ресурсів, економічність витрат, рівність, доступність, доцільність, куди входять такі чинники, як нормативно-правове підґрунтя, етичні міркування, права людини – це всі ті критерії, які визначають напрямок і потужність рекомендації. Їх слід наповнювати інформаційним супроводом завдяки науковим доказовим даним, взятим із початкової керівної настанови, або завдяки вичерпним твердженням про те, що доказові дані або не шукали в наукових роботах, або їх лише вибірково брали до уваги. А потім вже будь-які додаткові міркування, до яких може вдатись комітет із усіма пов'язаними умозаключеннями, а також інструмент з розробки керівних настанов GRADE Pro джі ді ті сприяє цій роботі в режимі онлайн, в тому числі із застосуванням інструментів техпідтримки. Тепер, коли все це буде в наявності, а також за умови дотримання рекомендацій щодо авторитетних керівних настанов, аби, наприклад, можна було це оцінити за допомогою інструмента шкали або будь-якого іншого інструмента, що слугує для оцінки авторитетності керівних настанов, то це було б правильно, і тоді оприлюднення і оновлення доказових даних, співробітництво згідно принципу від доказовості до прийняття рішень спрацює як стрижневий елемент, можливо, не лише на регіональному і міжнародному рівні, а й на рівні країни. Це саме у цій точці сходяться адаптація, схвалення і розробка, і тоді початкову керівну настанову можна використовувати у конкретних закладах для розробки рекомендацій, що контекстуалізуються під нове середовище, що дозволяє знову оприлюднювати інформацію. Адаптація керівних настанов не може обійтись без планування, що передбачає визначення колективів у цьому середовищі, куди здійснюватиметься впровадження із належним розподілом ролей і виділенням бюджету для цих колективів, пріоритизацією тематики керівних настанов, пріоритизацією питань у керівних настановах, актуалізацією систематичних оглядів, синтезом доказових даних або інформації, визначенням локальних даних, а потім підготовки цих таблиць GRADE, як було описано раніше.
Це, в свою чергу, вимагатиме навчання учасників робочої групи із розробки керівних настанов, підготовки і бальної оцінки потужності рекомендацій збором зворотного зв'язку. Я зараз розлогіше поясню ці всі кроки у цьому вступному модулі. Ось як виглядає цей процес. Робота розпочинається із вибору тематики керівної настанови та пріоритизації питань із групами на місцевому чи, наприклад, національному рівні. Це означає, що визначаються авторитетні керівні настанови або синтез доказових даних, що стають у пригоді перед встановленням пріоритетів робочою групою із напрацювання керівних настанов на місцевому або на національному рівні, куди задіються відповідні зацікавлені сторони. Пріоритизація питань в керівних настановах відбувається шляхом стандартних методів, спрямованих на вирішення місцевих потреб і пріоритетів. З іншого боку, слід визначити ці можливі керівні настанови і належні початкові керівні настанови, наприклад, шляхом забезпечення їхньої належності, достатньої відповідної якості, як це, наприклад, із оцінюванням за допомогою інструменту узгодження, коли вони ще не встигли застаріти і в ідеалі спираються на підхід GRADE. Наступним кроком є співставлення можливих початкових рекомендацій керівних настанов по відношенню до пріоритизованих питань, які є актуальними для зацікавлених сторін для адаптації. І нашим наступним кроком буде спроможність заявити про їхню відповідність рекомендаціям, тобто чи є якась рекомендація, яка з ними співпадає, і якщо така дійсно існує, то треба тоді визначити, наскільки існуючі систематичні огляди, які могли застосувати якусь неавторитетну керівну настанову, потребують актуалізації, бо вони, наприклад, могли вже застаріти або, наприклад, виявитися неповними, або можуть не дорахуватись всіх належних результатів. Далі переходимо до оцінювання того, наскільки початкова керівна настанова змогла повноцінно задовольнити вимоги формату від доказовості до прийняття рішень, або це буде формат GRADE від доказовості до прийняття рішень, або ж будь-який інший формат, що дозволяє збагнути обґрунтування, яким керувалася робоча група під час переходу від доказовості до рекомендації. Якщо такого не буде, то тоді треба буде розробити новий формат від доказовості до прийняття рішень із застосуванням існуючих форматів прийняття рішень на основі доказовості в рамках існуючого інструментарію. Якщо такий інструментарій від доказовості до прийняття рішень буде в наявності, то тоді слід переглянути умозаключення і початкові керівні настанови теж і тоді вже в залежності від їхнього узгодження або неспроможності їхнього узгодження вказати причини неузгодження, наприклад, у випадку якихось нових доказових даних.
Дотримуючись цих правил, розробка рекомендації, що пройшла процедуру адаптації, здійснюється на основі умозаключень згідно принципу від доказовості до прийняття рішень. Наше перше запитання – чи буде ця рекомендація у новій керівній настанові подібною до початкової рекомендації, після чого ми можемо перейти до схвалення рекомендації, інакше кажучи, чи рекомендація у новій керівній настанові така ж сама, як і в початковій рекомендації або у керівній настанові. Чи зазнала рекомендація змін для підлаштування під той чи інший контекст, наприклад, або під якесь умозаключення від доказовості до прийняття рішення, яке відрізняється, або, скажімо, внесли якісь коригування в показники населення, то тоді мова піде про адаптовану рекомендацію, як зазначалося вище. І як вказується у пункті чотирнадцять, в разі відсутності такої відповідної рекомендації, що співпадає, то тоді доведеться рушати у напрямку розробки нової рекомендації, що в свою чергу вимагатиме визначення нової доказовості. Інакше кажучи, що це означає для керівної настанови? Чи ця рекомендація може застосовуватись внаслідок схвалення, чи її можна використовувати після внесення змін, і тоді це буде адаптація. Або ж в її основу може бути покладений огляд нових доказових даних, і це тоді означатиме, що була створена нова рекомендація. Хочу нагадати вам, що це дуже сильно залежить від наявності формату від доказовості до прийняття рішень або інформації, що дозволяє наповнити формат для прийняття рішень новими доказовими даними, який допоможе комісії з адаптації керівних настанов або комісії на місцевому або національному рівні із виконання адаптації. Ця робота мусить включати оцінку, напрацювання робочої групи із розробки початкових керівних настанов і перевірку використаних умозаключень. Отже, перед вами приклад скринінгу раку грудей. У початковій керівній настанові могли міститись відомості про рівень захворюваності на рак грудей у якомусь конкретному середовищі. Тобто керівна настанова, яка фактично адаптує, або ж робоча група з адаптації, мусить описати чи визначити, наскільки така проблема співставна, наприклад, по своєму розмаху із рівнем захворюваності у тому середовищі, де буде застосовуватись ця керівна настанова. І ці дані можна буде потім відредагувати в грейд для модуля з адаптації. Нарешті, у ході перегляду всіх критеріїв і опрацювання формату від доказовості до прийняття рішень, робоча група з адаптації керівних настанов визначатиме наявність узгодження ваших початкових умозаключень із критеріями від доказовості до прийняття рішень, відштовхуючись від доказових даних, які або існують, або просто відсутні. От, наприклад, різні умозаключення, напрацьовані робочою групою з адаптації керівних настанов, тут забарвлені жовтим кольором.
У випадку розбіжностей в них треба надавати обґрунтування в ідеалі на основі контекстуальної доказовості щодо нових доказових даних, які могли з'явитись. І в результаті напрацьовується комплект рекомендацій, які можуть або співпадати, або відрізнятись. Отже, наприклад, в початковій керівній настанові може міститись якась умовна рекомендація, що буде обстоювати певні докази, а, скажімо, керівна настанова після проходження адаптації може запропонувати натомість якусь умовну рекомендацію проти якогось конкретного питання, яка, в свою чергу, буде обумовлена жорсткішими вимогами до ресурсного забезпечення, різні вимоги до ресурсного забезпечення, інший поріг ефективності затрат або неспівпадінні у розповсюдженості хвороби або у рівнях захворюваності. А це означатиме, що якщо якась рекомендація обстоювала певні докази, то тепер вона може перетворитися на рекомендацію проти них, або ж якщо якась умовна рекомендація пропонувалася для глобального вжитку, то тепер вона може перетворитись на потужну рекомендацію, таким чином звузивши свій вжиток до якогось конкретного середовища. Якщо, наприклад, за наявності ресурсів ми занепокоїмось якоюсь початковою керівною настановою, а це в свою чергу призведе до напрацювання рекомендацій у результаті адаптації, то як у гіпотетичному сценарії, за якого одна умова рекомендації щодо скринінгу жінок віком від сорока до сорока дев'яти років на рак грудей зазнала змін або була адаптована і перетворена на умовну рекомендацію проти скринінгу молочної залози через низький рівень захворюваності на рак грудей. Отже, що нам стане в пригоді для здійснення адаптації керівних настанов? Ми з вами обговорювали модуль з адаптації GRADE Pro, який можна вживати у цьому електронному форматі, який в ідеалі буде спиратись на оприлюднену інформацію, на цей інструментарій, який я щойно описав і який дозволить вам задіяти ряд властивостей. Будучи розробником керівних настанов, з метою застосування початкової інформації, щоб прозоро показати, яка інформація зазнала змін, ми ознайомлюємося з адаптацією в огляді. Як я вже констатував, рекомендації в керівних настановах можуть бути схвалені, адаптовані або заново створені з метою підготовки раціональної керівної настанови, як, наприклад, клінічного протоколу із скринінгу раку грудей для всіх вікових груп, де треба переглядати усе розмаїття рекомендацій. Можна ознайомитись із стратегіями діагностики, і кожна окрема рекомендація мусить або адаптуватись, або її треба схвалювати, або заново створювати, якщо у початкових керівних настановах будуть прогалини. І стосовно вимог до схвалення рекомендацій, треба дивитись, яка з них потягне найменше фінансових ресурсів. Щодо здійснення адаптації рекомендацій, передбачається, що систематичний огляд вже до того активізували. Створення заново обумовлюється існуванням прогалин, що в свою чергу вимагає більших ресурсних затрат на розробку тієї рекомендації. Як правило, в процедурі схвалення це означає, що локальна цінність не настільки важлива з точки зору цінності адаптації, наприклад, або що якась значна роль відводиться ресурсному забезпеченню, то це тоді однаково справедливо і для процедури створення рекомендації заново у розрізу часу завершення роботи. Отже, тут видно, що схвалення вимагає найменше часу, а адаптація, як правило, вимагає дещо більше часу через те, що треба говорити, займатися визначенням локальної доказовості. А от створення заново, вочевидь, вимагає часу найдовше. А щодо наявності існуючих керівних настанов і щодо їхнього впливу на застосування того чи іншого методу, то ви можете пересвідчитись, що процедура створення заново, вочевидь, знаходиться під таким впливом найменше. На неї більше впливає існуючий синтез доказовості, що також тут описується. І стосовно вже того, наскільки початкове питання в першоджерелі зазнало змін, то цього, як правило, не відбувається в підході щодо схвалення, але цілком може трапитись в процедурі адаптації. Це, як правило, нове питання ПІКО – населення, втручання, порівняння і наслідки, в методі створення рекомендацій заново. Отже, існують різні підходи, серед яких підход адаптації GRADE, коли систематичний огляд, здійснений дві тисячі сімнадцятого року, вивчав розмаїття наявних методів, віддав перевагу саме методу розробки GRADE, коли інформація про те, чому та чи інша рекомендація була підготовлена робочою групою із розробки керівних настанов саме першоджерела, була відома. Хоча насправді, якщо такого не буде, то тоді не буде сенсу робити її адаптацію. Перед вами підходи, які розбираються у цій конкретній статті, а також там містяться посилання на глядачів і слухачів цієї статті, про яку вище згадується. У підсумку ми з вами розібрали, навіщо треба робити адаптацію керівних настанов, зокрема, коли це дозволяє підвищити ефективність на тлі залучення різних відповідних зацікавлених сторін із задіянням тих, хто робив впровадження, як, наприклад, певна робоча група, яка працює в якомусь конкретному середовищі. Також ми підкреслили те, що процедура адаптації і схвалення керівних настанов зосереджується на підході адаптації GRADE, поміж розмаїття решти підходів до виконання цієї роботи. При цьому він містить опис і застосовує операціоналізацію щодо процесу схвалення, адаптації, створення керівних настанов заново на тлі контекстуалізації і вжитку інформації зрозумілим і прозорим способом. А далі я зосередився на питаннях вікторини. Отже, прохання відповісти на запитання до того, як я перейду на наступний слайд, що з нижче наведеного не є частиною процедури адаптації GRADE. Адаптація, схвалення, відбраковка, розробка заново. Відбраковка керівних настанов або рекомендацій не є частиною процесу адаптації.
Друге питання вікторини. Адаптація GRADE застосовується для стандартизації медичної допомоги в усіх країнах світу. Це так чи ні? Відповідь – ні. Адаптація – це ефективний спосіб зменшення ресурсів і часу, необхідних для розробки керівних настанов, які задовольняють належному контексту, наприклад, задовольняють вимогам контексту якоїсь певної країни, шляхом беручи до уваги специфіку її контексту у розрізі цінностей, затрат, досяжності тощо. Третє запитання. Якими є найважливіші вимоги до прозорої і раціональної адаптації рекомендацій? Нещодавний систематичний огляд, дуже нещодавна рекомендація щодо керівної настанови, розуміння критеріїв і умозаключень, які вживались для підготовки рекомендації. Найважливішим чинником для адаптації схвалення рекомендації є розуміння критеріїв і умозаключень, вжитих для підготовки цієї рекомендації на основі керівної настанови першоджерела. Адаптація втрачає сенс, якщо не вдається збагнути обґрунтування для рекомендації. Четверте питання. Адаптація стосується адаптації якоїсь окремої рекомендації, так чи ні? Ні. Як правило, адаптація стосується адаптації, схвалення або створення заново на основі існуючих керівних настанов або синтезу доказових даних в якійсь новій керівній настанові, яка є актуальною даному контексту. Дякую дуже і побачимось на новому модулі цього або іншого навчального курсу.